Ну, стараюся себе тримати якось у тонусі, щоб, знаєте, не запливати.
Я кожен день бігаю, ну, мінімум ну, до десяти кілометрів.
Друзі, вітаю вас на каналі Invest Life. На сьогодні цікавий випуск знову ж таки про спорт. Сьогодні в нас дуже цікавий благодійний матч, де грає команда «Мрії», «Зірок» на чолі Євгена Коноплянки і Мирона Маркевича. І друга команда Мурсії «Патріот» – це діаспора іспанська. Цей матч відбувається напередодні матчу офіційної національної команди збірної України і Бельгії, яка відбудеться в Мурсії до відбору до Ліги націй. Сьогодні ми трошки візьмемо інтерв'ю, поговоримо з Євгеном Коноплянком, з Мироном Богдановичем Маркевичем і взагалі поділимося враженнями. Всі зібрані кошти, друзі, будуть йти на допомогу дітям, батьки яких загинули на війні.
одинадцятим номером виходить. І дев'ять, як назву тільки суперкубок, опять свою позицію Івановичу. Мрія! Україна! Ну ж, оплески, оплески, свисток, перший удар по м'ячу виконав Євген Коноплянка, а от і перша несподіванка складу команди «Мрія».
Друзі, біля мене вболівальники команди «Патріот Мурсія». Правильно? І не тільки. Чи, чи взагалі...
Не, не тільки. Ми приїхали підтримати наших хлопців.
Які очікування взагалі від матчу?
Тут я думаю, що Коноплянка має виграти. Бачите, як він грає гарно.
Я приїхав з Івано-Франківська і в суботу відлітаємо, спеціально приїхав на матч Бельгія-Україна.
Україна. І завітали сьогодні на цей.
Завітали за, е, за триста кілометрів, бо я приїхав в Алькасар Сан-Хуан.
Коноплянка володіє м'ячем в центрі поля, перед ним троє. Ланка досвіду і молодості. Темп гри наростає. Під кінець другого тайму на поле до нас ще приєднався один футболіст Степан Носик, який вже перевдягнувся і, і готовий.
Друзі, вітаю! Біля мене Мирон Богданович Маркевич. Е, скажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте в свої роки і який у вас настрой взагалі на сьогоднішню гру?
Ну, я не звертаю уваги на роки <laughs> тепер. А друге, нормально себе почуваю, ну і тим більше приємно буде сьогодні пограти зі своїми підопічними колишніми, так що. А тим більше десять років, як ми вийшли в фінал Ліги Європи. Так що,
А хто є зараз тих гравців, хто вийшов? Я бачу, Коноплянка Євген, так?
ну, Коноплянка, Зозуля, не знаю, вийде, не вийде, ну, але Коноплянка є точно.
А ви часто взагалі бігаєте? Як ви взагалі почуваєтесь? Кожен день?
Я кожен день бігаю, ну, мінімум Ну, до десяти кілометрів, так що. Ну, і граю в футбол два-три рази в тиждень.
Ви взагалі брали участь вже в якихось е, подібних е, благодійних матчах в Європі?
В Європі дуже багато, і в Бразилії, і в Аргентині, і в Іспанії. В складі збірної України ветеранів ми приїжджали сюди, правда, в Севілью.
Угу. Угу.
Ну, і в Бразилії грали з Сантосом, і в Аргентині з Бока Хуніорс. Так що географія дуже вел- і в Канаді, і в Америці. І грали на, майже на, е, на лінії зіткнення.
Ага.
То збірна України грала там на Сході.
Угу.
Так що багато ми провели благодійних матчів. Ну, я радий сьогодні бути в Іспанії, звичайно.
І не дивно, звичайно. Десятий номер подає, перекидає воротаря і руками. Руками заносить.
Друзі, біля мене зараз Михайло Петреняк, організатор благодійного матчу «Зірок» і іспанської діаспори. Скажіть, будь ласка, звідки взагалі прийшла ця ініціатива, як так вийшло, що сьогодні відбувається така цікава подія?
Ну, взагалі, ми, як українська діаспора Іспанії, давно в футболі, і до мене звернулися наші друзі з Асоціації футболу України і також з Праги, з Франції, Ігор Карумов, Сергій Гречко з Парижу, з якими ми їздимо на світові чемпіонати в діаспорі, і попросили допомогу в організації такого матчу. Крім того, що це є свято футболу, свято української єдності, це благодійний матч, і будемо старатися допомогти, власне, якраз дітям-сиротам, дітям тих, хто загинув, захищаючи Україну.
Скажіть, будь ласка, чи були складності, як все відбулося?
Ми підключили наших друзів і буквально за кілька днів отримали дозвіл на поле, на оренду поля. Тобто, якихось ми маємо наші складові асоціації, як Федерації українських асоціацій, і всій Іспанії біля двадцяти асоціацій регіональних до нас ходять вже більше двадцяти років.
Угу.
І в Мурсії є асоціація «Не будь байдужим», Зоряна Кадобна, в Картахені Ігор Михайлів, також асоціації СОС «Допоможи армії» в Мурсії, Нове покоління.
Угу.
Тобто в нас тут надзвичайно потужна українська громада. До речі, перший матч футбольний ми провели рівно двадцять років тому.
Угу.
Команда українців Валенсії з командою українців в Мурсії, то якраз символічно.
А, якраз почали. Ще одне таке питання. Я бачу, ви вдягнули форму. У вас, напевно, є досвід, ви також хочете пограти?
Ми, верніше, я е, фанат футболу, любитель футболу, ніколи не грав професійний футбол, але як тільки випадає можливість е, на, на саме відповідальний пост, на ворота,
Ага. То ви стаєте і підтримуєте хлопців.
однозначно.
Дякую вам.
Очима, очима, але десь він він
Біля мене Євген Коноплянка, скажіть, будь ласка, коли останній раз взагалі виходили на поле, як себе почуваєте в фізичному плані?
Останні... Ну, стараюся себе тримати якось у тоніці, щоб, знаєте, не запливати.
Угу. А коли взагалі останній раз грали офіційний матч?
Це ще на офіційне. Якщо ми можемо сприймати Kings League, це офіційно, тому там.
Ага.
Це медіаліга, якщо ви знаєте. Так, так.
Медіаліга це, це що Рух організував у Львові, ні?
Ні, ні, це що, це що Піке організував.
А, це інше щось. Ага, ясно. Е, взагалі, ви вже все, я так розумію, з кар'єрою зав'язали. Чи якщо буде якась пропозиція, ну я розумію, але якщо вдруг буде хороша пропозиція, нереально.
Вже як рік, рік назад. Ні, не можу. Зараз, зараз багато часу виділяємо для наших хлопців, для нашого аге- агентства, тому не можемо цього зробити.
І це був би ще сам на сам, але його зупиняють. Зупиняють рукою в плече.
Друзі, біля мене гравець Мурсії, скажіть, будь ласка, хвилюєтесь?
Трохи хвилююсь.
Як настрой на гру?
Бойовий.
Відчуваєте, що можете виграти?
Ну, думаю, так.
Вони ж профіки.
Наді... Надіюсь, та ми, звісно, профіки.
Ну, бажаємо вам успіху.
Дякую.
За всю свою кар'єру ти не робив таких речей. Сьогодні, Сережа, забивай.
Аржановий Володя Аржанов.
Ви грали за команду Мурсії Діаспори. Взагалі, як враження е, про матч? Чи є різниця в класі? Що ви відчули?
Так, звісно, різниця є між тим, що ми граємо там і це, та і трохи нижче тут рівень, але це свято для міста, для наших жителів тут, що приїхали зірки українського футболу, зіграли тут матч. Це безперечно свято для наших.
Як в тебе враження?
Классное впечатление, хорошая организация. Спасибо всем присутствующим. Спасибо за то, что пригласили на это мероприятие. Спасибо звездам за то, что они э, присоединились к этому мероприятию. Все класс.
Друзі, футболіст команди «Патріот» Мурсії, який вже двадцять років знаходиться в Іспанії, вже дуже давно грає в цю команду. Скажи, будь ласка, ти пограв проти зірок. Ти відчув різницю в рівні? Чи дійсно вони так класно грали?
Так, звичайно, це, як то кажуть, таке буває раз в житті. Нам дуже приємно, що відбувся такий матч, і ми, як вам скажуть, так, це було тяжко, вони сильні.
А що бракнуло для того, щоб виграти? Бо я бачу, трошки так тяжковато, особливо в другому таймі.
Тренуватись більше потрібно. Потрібно більше тренуватись і, і все.
Чи технічно? Тому що замін, бачив, «Патріотів» було багато, а в команді зірок не дуже.
Ну так, просто всі хотіли поіграти. Сьогодні такий благодійний матч. Стартового составу в нас не було, було тільки три гравці, які завжди грають, все решту молоді, дали їм, щоб вони попробували, відкрили себе. І я знаю, будемо... Якби був стартовий состав наш, я думаю, що у нас було тільки три.
А, у вас не було основний зараз.
Отже, друзі, закінчився у нас благодійний матч. Перемогла команда «Зірок». В другому таймі практично без шансів вони закрили е, команду Мурсії. Але, тим не менше, дуже багато позитивного і корисного зробили. Розіграли декілька м'ячів по п'ятсот євро, і всі ці кошти були зібрані для того, щоб допомогти дітям-сиротам, які пострадали в війні. З вами була компанія INVEST LIFE, засновник компанії Володимир. Інвестуй в життя.